Змінимо тему. Понад п'ятсот тридцять шпигунських дронів виявили над Німеччиною за три місяці. Про це повідомляє видання «Більд». Відтак, найчастіше дрони помічали увечері та вночі. Як повідомляє видання, серед основних об'єктів спостереження були військові бази, енергетичний сектор та критична інфраструктура. Близько п'ятнадцяти дронів одночасно помітили над американською авіабазою «Рамштайн». Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA. З нами на прямому зв'язку. Валерію, вітаю.
Вітаю вас.
Як ви, з яким лицем читаєте новини про безпілотники, які кружляють над, ну, такими, знаєте, іменитими військовими базами, тим більше базою «Рамштайн», наприклад, американською, яка би мала пильнувати небо, а тут від дронів навіть не захищені?
Насправді тут є чітко зрозуміло два моменти. Перше – це мотивація ворога досліджувати безпековий сектор союзників України і дає чітке це розуміння, де знаходиться межа його інтересів. Фактично він воює проти всього Заходу і не збирається зупинятися ні перед чим. По-друге, це питання наших союзників, котрі мають використовувати протидронові технології, котрі мають зупиняти атаки, шпигунські атаки того, такого типу. І, на жаль, сьогодні ми маємо констатувати, що в цьому напрямку а, є безперечне лідерство України в розумінні того, як боротися проти таких навал, проти дронів, котрі ведуть розвідувальну роботу. Ну і, в принципі, це не лише питання технологічної сумісності, це питання також юридичне. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки, коли відбувається атака інформаційні і пошук інформації чи розвідка такого типу, контрдіяти, протидіяти такому типу збору інформації можуть лише федеральні служби. Місцеві, на кшталт поліції чи шерифів, вони просто можуть дивитися, як літають дрони. Збивати їх можуть лише федерали. Аналогічні історії існують і по всьому світу. Це протидія новому типу загроз. Якщо хтось використовує навіть цивільні дрони для ведення розвідки, юридично він має підґрунтя для того, щоб протидіяти такому типу загроз. На жаль, сьогодні світ ще не готовий активно е- реагувати на такі збори інформації ворогом.
Але що для цього треба? Очевидно, тут неготовність, але ці дрони можуть нести і якусь вибухівку, і розвідку виконувати, про яку ви говорите. Чого їм бракує? Розуміння небезпеки чи засобів?
А, Не вистачає і розуміння небезпеки, і засобів. Україна продемонструвала а, в, на початку червня, яким чином а, такі атаки можуть виконуватися, і це повергло в певний шок а всі можливі безпекові структури світу, і вони почекали, почали шукати варіанти і а, можливості для того, щоб такі загрози уникати. Секретна служба, наприклад, почала розробляти певні е, механізми і можливості щодо роботи по е, протидії таким загрозам, але так аналогічна робота відбувається і в Великобританії, і в е, Німеччині, і так далі.
А вже ж на меті і в фокусі завжди стоять українські компанії, стартапи. Вони дуже цікаві закордонним спеціалістам і закордонним компаніям, оскільки саме українці знаються на тому, яким чином можна з цими типами загроз працювати. Навіть цього року восени планується щодо відкриття український павільйон на одній з найбільших дронових виставок у Лас-Вегасі, де чи не половина українських команд представлена саме протидроновим рішенням, тому що дрони – це добре, це один елемент фронту. Але коли ми говоримо про протидію дронам, протидронові технології не менш важливі. І лише Україна знає, як боротися з новими типами загроз.
Командувач сил безпілотних систем на одній з європейських конференцій пояснив, що зараз для того, щоб влаштувати умовний Перл-Гарбор, не треба ескадрильї авіаційної, а достатньо кілька невеликих загонів із дронами, і це ну, спричинило, знаєте, такий шок у слухачів. Європа, ми бачимо, наскільки повільно перелаштовується до сучасних викликів війни. На вашу думку, їм скільки років знадобиться? Бо ми то думали над цим з чотирнадцятого року, а Європа таке відчуття, що досі не думає. п'ятсот тридцять дронів за три місяці, по шість штук за день майже.
Знаєте, у дві тисячі двадцять четвертому році Сполучені Штати Америки купили три тисячі дев'ятсот дронів на всю армію Сполучених Штатів Америки та Марін Кор. три тисячі дев'ятсот дронів куплено за рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році українські компанії, деякі з них, там одне не найбільше, виробляють чотири тисячі дронів на день. Це різні світи, це про абсолютне нерозуміння масштабів викликів глобальних, і дійсно, ви праві, західний світ дуже повільно готується до того, що саме дрони і інші роботизовані технології потрібні для того, щоб тримати ворога і проявляти власну спроможність захисту. Сьогодні ми бачимо, що є певні позитивні зсуви, але їх однозначно не вистачає. Це виливається не лише у форматі недостатньої кількості дронів, що виготовляються чи купляються і ставляться на баланс. Це також і стосується ціноутворень. Дуже дорогі західні технології, неоправдано дорогі. Навіть якщо вони не працюють в Україні, вони дорожчі за українські аналоги у двадцять, тридцять, сорок, а навіть інколи і більше разів.
Ну, якщо ми вже говоримо про Сполучені Штати, то вони таки розширюють використання безпілотників, буде більше закупівель і навчань. І за словами аналітика Фонду захисту демократії у Вашингтоні Бреда Боумена, раніше Америка робила ставку на великі дорогі дрони, але війна в Україні показала, що зараз потрібно багато недорогих. Відтак, міністр оборони США Піт Хегсет пообіцяв переглянути процес та збільшити кількість навчань з використанням безпілотників. І нещодавно Володимир Зеленський повідомив, що домовився з Дональдом Трампом про те, що Сполучені Штати купуватимуть українські дрони.
Ну, власне, про експорт дронів давно йшлося, давно це питання ставили Володимиру Зеленському, і він ще буквально півроку тому казав, що треба узгодити це з тим, що лишається в Україні, і з тим, що піде на експорт. Ви як цей процес бачите? Чи вистачить нам дронів, якщо ще буде якісь, якісь поставки до Сполучених Штатів Америки?
Станом на сьогодні українська держава купує в виробників дронів в Україні та іншої робототехніки лише третину того, що вони виробляють чи готові виробляти ще більше. А решта компенсується за рахунок волонтерських постачань або приватного спонсорства окремими компаніями певних підрозділів, котрі захищають нашу країну. Нам не можна стримувати зростання нашого виробництва. Потрібно швидкість прирісту виробництва залишати такою ж. Якщо минулого року Україна виробила п'ять мільйонів дронів, з котрих держава купила лише один мільйон двісті, а цього року держава купить п'ять мільйонів дронів, а Україна виробить п'ятнадцять, то нам все одно потрібно тримати темп і нарощувати можливості виробництва такого типу обладнання до десятків мільйонів. І таким чином не лише фінансувати подальші розробки і здешевшення е, продукції для держави, але й отримувати додаткові фінансові можливості для того, щоб і надалі інвестувати в розвиток технологій, в збільшення виробничих ліній, тому що Україна сьогодні є найбільшим виробником дронів у світі з локалізованими компонентами. Це уніткова ситуація, в жодному світі, окрім Південно-Східної Азії, такого немає. І, до речі, це розуміють наші партнери. Саме тому вони говорять про роботу з Україною, про закупівлю українського обладнання, про створення спільних українських і закордонних підприємств.
Валерію, спасибі вам велике. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, був у нашому ефірі. Ну,